Присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Не просто так я починаю сьогоднішню передачу з цитати Тараса Шевченка. Ми продовжуємо цикл розмов з розумними людьми на небанальні теми. І сьогодні ми через призму, через ключі Тараса Шевченка підійдемо до дуже важливого питання щодо української землі, щодо того, а за що ж йде війна, за що воюють українці. І, можливо, навіть зачепимо якісь ключі щодо того, а що ж робити. Моїм співрозмовником буде людина, яку глядачі мого каналу вже знають. Це архієпископ Степан, колишній координатор Духовної Ради Майдану. Ну і, власне, владика, вам слово.
Дякую. Вітаю усіх, хто долучився, хто слухає, хто буде слухати. І наперед дякую всім тим, хто відгукується, пише коментарі, хто підписується на канал. І сподіваюсь, що щось і поширювати буде. Так от, я виріс в досить убогій хаті, бо це було одразу після війни. У нас на кутку багато хто жив у землянках, тому що вибухами все було знесено. Бідували тяжко. От. А в мене ще було так більш-менш. От. Стільці були, що батько поробив своїми руками, якийсь стіл був, ще якийсь тапчан був, ще й вкритий рабшаком, який був домашнього ткання, з домашнього таки прядіва, бо баба не випускала веретена з рук. Все було просто. На столі каганець з гільзи патрона. Вночі при тому каганці часом ще й читали. Але головним, що мені залишилось в пам'яті з тієї хати, це проти вхідних дверей, так напроти на стіні, був великий портрет Шевченка, який намалював мій батько, він добре малював. І саме не просто, що це був портрет Шевченка, а отой портрет, отой погляд, який був з того портрета. Від цього погляду в хаті ніде не можна було сховатися. От куди б ти не пішов, не став у кімнаті, Шевченко на тебе дивився. І оце малого мене дуже вражало. Спокійний, Не жорсткий, але якийсь такий маєстат, велич. Пройшли роки, забулося і дитинство, і хата, і портрет. І позавчора, вночі, я знову побачив цей погляд. І мені згадалося. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сина. Не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. І я сам собі почав задавати на ранок питання. На нашій не своїй. Чому? Де? Коли? З яких пір почалося? Окраденою. Ким? Що взято, а що ще є? І що ще треба боронити? І що боронять хлопці на передовій? А хтось працюючи для цієї передової. І чи тільки в Кремлі сидять наші доброзичливці в лапках, чи вони є ще десь? Тому що коли намагаєшся сьогодні подивитися, що десь відбувається, там десь YouTube, якісь канали, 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 якісь наші розвелось їх, як собак нерізаних у нас цих якихось експертів, політологів, де вони вчились, у кого і так далі, не знаю, один в одного перефразовують. Ну і називається війна перемогою.
Їхнє завдання відводити нас від суті, зокрема від тих сутнісних питань.
О, тут, власне кажучи, до питання ми зараз підійдемо, але була російська така фраза «Пир во время чумы».
Угу.
Гуляй, Вася, наливай туди-сюди, чума ще там десь вона далеко. Так от, вперше я спробував зрозуміти тактику боротьби ще в 60-х. І на одному диспуті в 65-му році я говорю, що мало між собою збиратися і дискутувати, переконувати один одного в тому, в чому кожен з нас уже переконаний. Так от, я подивився, що на каналі 60 тисяч підписників. Це вже армія. Тільки треба, очевидно, з пасивного споглядання і пасивної підтримки переходити до активних позицій. Перш за все, аналізувати, думати, шукати. І коли ти знаєш проблему, тоді можна сформулювати технічне завдання і зробити проект, як її розв'язувати політично. Так от, знову, те, що я повторював 700 разів, буду повторювати. У Шевченка є все. На рівні метафізики. Тут знов-таки ми вертаємося. Окраденою. Згадаймо. Перебріхана історія. Перекручена 700 разів.
Повністю.
Спаскуджена церковна ідея. Я не хочу переходити на персоналі, аналізувати все те, що нароблено Філаретом з Кравчуком. Але попри те, що відновлюється ідея української незалежної церковної ідеї, ми не маємо інституції, яка б сьогодні здатна була протистояти силі московських структур з глибиною проникнення і так далі, і так далі. Ну, подивіться по Києву, подивіться в інших місцях. І не лише по тому, скільки там, а то стільки-то парафій перейшло, стільки-то парафій перейшло.
Та не в тому питання.
А в тому то й справа, що не в тому біда, що хтось десь зареєстрований, в тому біда, що в головах І не тільки. Але це не наша зараз, це не зараз не ця тема, ми її колись, якщо треба буде, ми її окремо колись розкриємо. Чому я тоді обґрунтую, чому я категоричний в цьому питанні. Питання історії. Тепер починає щось прокидатися. Але тільки починає. Тому що сфальшована і нав'язана, і зайшла вже в підсвідомість давним-давно старшому поколінні.
Звичайно.
І ми це розхльобуємо. Розумієте? Це я говорю про одне крило. У птаха є два крила. Да? Щоб гіндик не літав, йому що? Одне крило підрубують, трохи підрізають, і він крутиться, бідний, не знає, що з ним робиться. Отак і ми. Є два крила. Економічне, яке дає матеріальні засоби до виживання і так далі, за що начебто за це і тільки за це йде війна. А друге – духовне.
В спрощеному вигляді національна ідея і український інтерес.
Так, духовне. Де, власне кажучи, культура є вже наслідком певного підходу.
Угу. Культура в ширшому сенсі.
Ми колись піднімали питання з тобою про собор Гончара.
Так.
І в соборі Гончар питає, а чому молодь уже пісень не співає, а лише коробок слухає? Так от я в 68-му році, коли приїхав вчителювати в село, діти ще співали. Молодь ще співала на веонах. Ще була творчість. І не скакали там всі на один лад і всі без тями. Ні, я абсолютно не проти ритму там того, другого, третього, молодіжних там підходів. Але що за цим далі стоїть?
Знаєте, коли українську мелодику нам підмінили Сердючкою, Поплавським, Тіною Кароль і ще кимось такого розряду, ватним Потапом і тою всією кунсткамерою уродців.
Знову таки ми зробимо окрему програму, нагадаєте, саме по цьому питанню. От, чому, як в глибині це відбулося, відбувалося. Але я не за те, що оце заборонити, а це дати і так далі, і так далі. Але я за те, що існує абсолютно українське, властиво українське. І воно виражається часом навіть в якихось дрібничках.
Покійний Максим Тадейович Рильський, як говорив, як парость виноградної лози плекайте мову. Пильно, ненастанно, політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде. Так от, коли ця мова є властиво українська, не тільки в лексиці, не лише в лексиці, а й фразеології і так далі, а в нашій фразеології не української повно. Я вже про лексику не говорю. Доти вона не є метафізичним таким стимулом, явищем. Я сьогодні, збираючись, їдучи до Києва, в автобусі був дуже приємно здивований. Одною дрібницею. Я раніше сів в автобус, заходить одна людина, потім друга, третя, і питають, а тут вільно? Ще рік тому назад вони спитали, а тут зайнято? Тобто десь якесь пробудження, якісь іскри оцього духу. І я звертаю увагу, наскільки часто вже молодь вертається, хай до не найкращої, хай ламаної, але української мови. Але не ненавистю можна перемогти, а силою духу. І мова не лише мова йде про мову. Тобто є духовне крило, де колосальна робота попереду, щоб не шароварщину пробувати там десь пропагувати, а саме глибинні речі, які є, безумовно, але їх ще треба підняти, їх ще треба дослідити.
Їх ще треба знайти.
Їх треба знайти, дуже багато чого ще треба знайти. То знов-таки у фантаста Олеся Гончара Микола Баглай, студент, читав Яворницького. Але все-таки він знайшов такого героя. От, і був. А з іншого боку є інші моменти. І сьогодні я хочу задати питання собі і всім. А кому оця українська Україна, крім українців, потрібна?
Перш ніж говорити про це запитання, далеко не риторичне, а що таке взагалі Україна?
Ну, от, бачиш, означення дати дуже важко. <laughs> Десь всі щось у собі мають. Так от, Василь Симоненко пише «Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова» і так далі. Всі, ну і кажуть, ну, у всіх є ейфорія, піднесення, але чітко ми собі не дуже уявляємо, <laughs> що це, скоріш за все, не лише географія, а що це, перш за все, дух певний. І не тільки. Але на зовнішніх проявах іде матеріальний ресурс. Земля, надра і які по можливості треба очистити від занадто думаючих.
Ну, ресурси аборигенів потрібні, самі аборигени не потрібні.
А аборигенів, ну, частково можна так, частково так, да, так.
Ну, тих, хто прислуговувати буде.
Якщо не вийде так, як писала Ліна Костенко, що було на світі плем'я інків, було на світі і нема, то хоча б, щоб вони лишилися горшки виносити або там ще щось. І тут уже все-таки виходимо ми до питання матеріального ресурсу. Чому? Тому що, ну, матеріальне виробництво, кошти дають можливості робити освіту, науку, соціальний захист і все інше. І про це теж треба говорити, і, можливо, говорити чи не в першу чергу. Хоча я стверджую і стверджую, що спочатку було слово, спочатку духовність, спочатку ідея, але і матеріальна сторона грає роль. І я хотів би, я от сьогодні і давно вже їду по Україні часом, дивлюсь, чия земля?
І про те, і про те.
Ну там у когось Каличина, а я не знаю, чия. І дуже багато не знає. Він думає, що він уже там той пай має, а він не знає, чия земля.
І він не знає, чиї надра. Бо якийсь там недолугий конюх став одної пані міністром екології, винюхав десь там якісь газові там можливості і став нардепом, поміняв прізвище. Потім він трошки розповідав, що він там з Порошенкові валізами долари возив там і так далі. Так от, балотуючись в депутати по Богуславському округу, якось цей плебс же треба було проагітувати, да? То він поставив велику трибуну коло того місця, де був пам'ятник тому Леніну, і привіз Ван Дамма. Заплатив, там, скакали, ну все було. А потім десь в одній сільраді, чи як воно тепер називається, мені говорять, що кращого депутата на окрузі не було. А я кажу, чого? А він в Хохітві вікна в школі поміняв, а в Медвині двері в лікарню поставив. Розумієш? Рівень мислення і сприйняття.
А що ви хочете від плебса?
Так от я хочу сказати на закінчення, що забрано властивість спостерігати, аналізувати, робити висновки і адекватно реагувати. Оте, чого нам сьогодні бракує. Кинув хтось там гасло. Ганьба, геть, і пішли, ганьба й геть. Хто не скаче, той москаль. Давай ліхтарики, будемо скакати.
Звичайно. Головний критерій, хто не скаче.
Головний критерій. То учітеся, брати. Думайте, читайте.
Знаєте,
І думайте, готуйте, що треба діяти. Думати як.
в контексті того, що ви сказали про людей, про аргументацію, там вікна вставив, там двері, який хороший депутат. А ще якби гречку привіз на округ, так взагалі, певно би поколіннями розказували, який хороший. Є дві категорії людей. Є ті, кого ведуть, це плебс, який доведений до низового стану. Є ті, хто повинен вести. Зараз функції тих, хто повинен вести, виконують переважно чужородці, не українці ні по духу, ні по крові. І ведуть вони туди, куди їм потрібно. А ті українці, які відчувають ті категорії, про які ми з вами сьогодні говорили, вони в першу чергу, як на мене, почувши нас з вами, повинні усвідомити, що на них лежить місія і відповідальність, що вони повинні вести, вони повинні направляти, принаймні тих, хто навколо них.
Ну, кажуть, що десь колись була така практика, щоб овеча отара хорошо йшла на бойню, то вперед пускали козла, який проводив, а сам йшов геть. То не будьте вівцями.
Ну,
І не йдіть за козлами.
звичайно. І розпізнавайте ворогів.
О! Оце саме головне.
Просимо вас про зворотній зв'язок. Це лише одна з передач. Ми ці всі теми, які піднімаємо зараз, ми будемо їх розкривати далі, розкривати трохи глибше, але для того, щоб не розганяти часових рамок, власне, цю передачу ми зараз закінчимо. Ваш зворотній зв'язок дуже важливий для того, щоб ми відчували, чи на часі, чи правильно показуємо, чи зрозуміло висвітлюємо, і чи зрозуміла взагалі ця тематика, тому що, напевно, в певних сенсах саме вона є ключовою для того, щоб розбудити сплячих українців, розбудити тих, хто повинен вести. Дякую вам всім за увагу, дякую вам за розмову і до наступних зустрічей.
Бог шанує.
Ну, у 25.